З першого червня Хмельницький обласний благодійний фонд «Сіон» розпочав реалізацію соціального замовлення Департаменту соцзахисту Хмельницької обласної державної адміністрації.
Це послуга соціальної адаптації. Цільова аудиторія соціального замовлення – це люди, які повертаються з місць позбавлення волі після звільнення та алконаркозалежні особи. Послуга буде діяти лише чотири місяці, тому в рамках цієї послуги ми можемо охопити лише десять представників цільової аудиторії.
Вартість даного проекту складає двадцять сім тисяч гривень, за рахунок яких будуть надаватися ряд послуг.
Серед послуг, що будуть надаватись в межах соціального замовлення, це весь спектр послуг по соціальному супроводу ну, осіб такої категорії. Це і медичне обстеження, це лікування, якщо необхідно, це проведення різних інформаційних заходів, це групи самодопомоги, інформаційні заняття, це надання фахової допомоги юристів та психологів, це там організація дозвілля.
Проект є пілотним, хоча в області проводиться вдруге. Долучилися до реалізації соціального замовлення і партнери «Сіону». Це медичні заклади, служби соціально-психологічної підтримки, реабілітаційні установи тощо.
Початок цього проекту співпав з виходом амністії у нас в Україні, і велика кількість людей, які звільняються з місць позбавлення волі, з чоловічих і жіночих колоній, вони звільняються зараз в міста, в обласні центри, в районні центри і якби створюють таку напружену, знаєте, криміногенну обстановку.
Відтак важливо допомогти людям, які вийшли з місць позбавлення волі, адаптуватися в суспільстві, аби вони не скоїли повторного злочину, зауважує президент Хмельницького обласного фонду «Сіон» Ігор Денисов.
Чому вони йдуть грабувати? Чому вони йдуть займатися якимось там п'янством там, чи колотися? Тому що не рішаються їхні соціальні проблеми, які в них є у всіх. Вони звільняються, їм треба робота, їм треба житло, їм треба рішити їхні юридичні питання.
Працівники благодійного фонду професійно надають комплекс послуг, щоб колишні в'язні відзнайшли віру і стали на правильний шлях. Першими їх у стінах «Сіону» зустрічає соціальний працівник Павло Трусов. Зізнається, що головне до таких людей йти з теплом та щирістю.
Человек – это душа, и он раскрывается, его только-только затронь эту нотку по доброте, по любви, и он расскажет все. И поэтому работать, как бы, зная ключ к этому замку, всегда легко, если есть желание. Самое главное, надо иметь желание помочь человеку. А человек любой, какой бы он ни был бы агрессивным, если он увидит, что ему протягивают руку, он ее <laughs> Не откинет в сторону.
Валентину Герасимчук амністували з виправної колонії номер шістдесят три Тернопільської області. Там від психолога і дізналася про існування в Хмельницькому Сіону. Відтак і сюди потрапила.
Я дуже рада, що я сюди прийшла. Мене тут дуже добре прийняли. Мене звідси пере... Мене звідси перепровадили на центр для безпритульних «Промінь надії». Пом- бо зараз допомагають мені возобновляти документи, возобновляти групу інвалідності. Я дуже рада. І я закликаю всіх, хто звільниться з місць позбавлення. Не йдіть нікуди, не йдіть ні на вокзали, ні на куди, йдіть зразу в, в Сіон. Це сама краща організація.
В проєкті ще задіяні четверо, двох направлено в реабілітаційні центри, іншими займаються на місці. Варто зазначити й про умови соціального супроводу.
Ми не можемо взяти людей на підсоціальний супровід, тим більше, якщо вони там потребують послуг нічного перебування, якщо вони не відвідали шкірвендиспансер і якщо вони не відвідали одну з поліклінік, де проводять флюорографічне обстеження. Тобто, маючи два цих аналізи, ми тоді можемо людину якби впустити на територію нашого центру.
Про старт проекту повідомлено у всіх виправних закладах області.
Дякуємо обласній нашій владі за те, що вони звертають увагу на таку категорію людей, тому що вони є ці люди, ними потрібно займатися. От. І наша організація якраз іменно та організація, яка займається цією категорією людей.
Міська влада, в свою чергу, надала в безоплатне користування приміщення. І хоча реалізація проекту триватиме лише декілька місяців, двері благодійного фонду «Сіон» завжди будуть відчинені для тих, хто цього потребує.